Факти про Суми, які ви могли не знати. Суми раніше були козацькою фортецею. Місто заснували ще у 1655 році. Козаки обрали зручне місце на злитті трьох річок – Псел, Стрілка і Сумка. Саме від річки Сумки і пішла назва міста. А ще в Сумах є музей історії Сумського полку. Тут представлені унікальні експонати: фрагменти дерев'яного частоколу Сумської фортеці, ковані віконні грати з Успенського монастиря, зброя та екіпірування Сумського гусарського полку. Гордістю музею є кольоровий портрет засновника міста, полковника Герасима Кондратьєва. Наймістичніша пам'ятка Сум – це піраміда Склеп, одна з трьох подібних споруд в Україні. Інші знаходяться на Полтавщині. Навколо піраміди ходить багато легенд про підземні ходи і масонські обряди. Точна історія і призначення споруди не встановлені. Ця загадка і сьогодні приваблює туристів і поціновувачів надприродного. Сумська область відома своєю унікальною природою. Тут росте рідкісний дикий тюльпан, занесений до Червоної книги України. А в місті Кролевець є справжній ботанічний феномен – яблуня колонія, що займає близько 1000 квадратних метрів. Вона складається понад 15 дерев, які виросли з одної гілки. А які факти про Суми знаєте ви? Пишіть нам у коментарях.